Доброго дня, діточки! А давайте з вами пограємо. Пограємо в гру, яка називається «Що із чого зроблено?». Ось ми бачимо великий гарний будинок. А із чого він? Він із цеглини. Ось ми бачимо їх перед собою. Цеглиновий будинок. А ось що це? Рукавички. Із чого вони? Із гуми. Як можемо сказати, які рукавички? Гумові рукавички. А ось будинок із каменя. Що можемо сказати, який він? Будинок із каменю. Каменний будинок. Так, а ось ящик. Ящик із чого? Із деревини. Який ящик? Дерев'яний. Ложка. Ложка із срібла. Яка ложка? Срібна ложка. А ось цей будинок із дерева. Який будинок? Дерев'яний будинок. Прикраси із золота. Які прикраси? Золоті прикраси. А ось замок із металу. Який замок? Металевий замок. А ось чоботи. Чоботи із чого? Із гуми. Які чоботи? Гумові. Що це в нас? Чашка. Чашка із чого? Із скла. Яка чашка? Що ми скажемо? Скляна чашка. А ось ялинка. Ялинка у нас із чого зроблена? Із паперу. Що можемо сказати, яка вона? Паперова ялинка. А ось черевики. Черевики із чого? Із шкіри. Які вони? Шкіряні. Шубка із чого? Із хутра. Яка шубка? Хутряна. Парканчик. Парканчик із дерева. Який парканчик? Дерев'яний. Шляпа. Шляпа із чого? Із соломи. Отже, яка шляпа? Солом'яна шляпа. А ось гарний зелений крокодил. Крокодил із паперу. Який крокодил? Паперовий. А ось дуже цікава таємнича скринька. Скринька із чого? Із дерева. Скринька яка? Дерев'яна.
Посуд із скла. Який посуд? Скляний посуд. Всі молодці. Ми пограли з вами в гру "Що із чого зроблено".